Ми сьогодні робили свічку, незвичайну. Вона коли застине, буде такою м'ягенькою. А ми спочатку заливали туди песок, потім клали камінці. Ну, перед этим треба поставити фитильочек, раскрыть по две палочки, застегнуть, а потом уже лить песок, а потом камінці. Потом ми кладемо туди квітки, а потім ми чекаємо, коли туди нам завезуть воск. А воск незвичайний. Він із геловий. Фитильок українською називається фить.
Гніт.
Фитильок українською називається фить.
Гніт.
<laughs> Гніть.
Скажи.
Гніть. Фитильок українською називається фіть.
Привіт, мене звати Маша, і сьогодні ми робили прозорі свічки. Спочатку ми її туди сипали пісок, потім ми туди додавали квіти і заливали потім таким м'яким воском, восковим гелем. Свічки бувають воскові, гелеві і пісочні, і ще парафільмові. Люди люблять палити свічки, тому що вони дуже гарно горять і їх можна зробити прозорими. Ще люди дуже часто використовують свічки, наприклад, там в дні пам'яті, на урочистості, Пасху. Свічка символізує людське життя. Це дуже гарно і символічно.
Ми сьогодні робили свічку. Це така прозора свічка, вона на ощуп, типу як желе. Ми спочатку брали і вставляли камні і пісок в стаканчик, а потім ми брали квіти, розлажували, а потім залили всі гарно гелем, а потім положили туди ніточку. Ще треба почекати трохи, застигне і буде гарна свічка з квітами. Ароматичне і обрядові. Є дуже багато свічок. Я зі своєю свічкою, я її подарую своїй бабусі, бо кожен раз, коли ми робимо на медіашколі різні всякі поділки, я завжди їх дарю бабусі. Вона їх колекціонує гарно.
Коли можна?
Можна.
Ми сьогодні робили свічку. Спочатку ми ставили туди пісок, а потім накидували камнів. Щоб було аромат, ми брали спеціальну пахнучку і заливали її. Потім ставили квітки і заливали гарячим воском. Вона засихала і далі все. Коли вона трохи підзастигла, то можна було кинути камішек, і він би застряв на середині. Я так і зробив. І він застряг на середині. Потім запалюєш, воск починає згорати, потім той камушек, він буде отут наверху левітувати. Свічки використовують ще коли не було світла, коли не винайшли ще лампочки. Коли винайшли лампочки, свічкам знайшлась заміна. Але не повністю. Зараз використовують свічки, коли включають світло, або просто щоб помедитувати. Зараз почастішали блекаут, тому свічка знову в ціні.